Що чекає в Канаді після Польщі? Вісім років життя на чужині. Привіт, мене звати Акім, я архітектор інтер'єру з Харкова і прожив у Польщі вісім років. Я міг би почати: Польща для поляків, релігія занадто, консервативність, несвободи і про таке незрозуміле щеум. Але є але. За цей період було стільки всього, що й не розказати усім тікітакам чи фасібукам. Я працював на фабриках, складах, в готелях, але найдовше працював як актор епізодичних та масових сцен в кіно та серіалах. Ці вісім років дали мені дві освіти, безліч мандрівок, проєктів, досвіду, перемог. Але головне – справжнє кохання та щирих друзів. Саме вони мої допомогли мені зрозуміти, що Польща свободна, сучасна та відкрита для всіх, і що таке незрозуміле «чеум» стоїть після простих, але важливих слів. Тепер в мене є дві країни, за добробут яких я вболіватиму все життя. Моя українська Україна, моя польська Польща. Кажуть люди, життя – це навчання. І моє питання – де буде наступна лекція? Якщо я наважився пливти, не вміючи плавати, то і у вас вийде усе, до чого ви прагнете. Головне – віра, надія та любов. Хм. А далі буде?